Кияни завжди любили поїсти на вулицях та площах. Фастфуд був популярним ще в період князівства, а модну назву отримав лише у двадцять першому столітті. З того часу у місті постійно з'являлося багато смачних та корисних страв швидкого приготування. Жителі Київської Русі ходили на місцеві ринки. Городяни не тільки купували там продукти, а ще й любили поїсти по дорозі та спробувати щось нове. Тут продавали випічку, наприклад, гарячий хліб та пироги з ягодами та капустою. Також на ринку можна було перекусити свіжим хлібом з молоком чи квасом, пшеничною кашею та рибною юшкою неподалік пристані. А от м'ясо на той час було рідкістю. Курку продавали дорожче, ніж інші продукти. Після отримання магдебурзького права Києвом почали керувати найбагатші люди того часу. Вони вирішили розвивати торгівлю, тому збільшилась кількість пекарів, пивоварів, м'ясників. Завдяки їм в місті з'явилась велика різноманітність фастфуду. На вулицях Києва та місцевих ринках робили млинці, пироги з різними начинками, які продавали пекарі на торгових лавках. А одним із найулюбленіших фастфудів киян того часу була риба. Також кияни любили перекусити у місцевих шинках та корчмах. Вони знаходилися в Подолі і в передмісті Києва. Там подавали домашні страви, які швидко готуються – яєчню, юшку, кашу. Приготуванням місцевого фастфуду люди займалися не лише у міських закладах, а ще й у Києво-Печерській лаврі. У період козацтва там був сад та коптильня. Ченці робили мед та солодкі фрукти, якими любили перекусити. Частину з них експортували за кордон. Крім цього, братський монастир мав свою їдальню, де церковнослужителі їли борщ, галушки і кормили ними відвідувачів.